Анастасія Спориш, "Мальви". Біля тину у матусі мальви розцвіли, дивні квіточки, чудові, різних кольорів. Ось червоні та рожеві, з краю торочки, ніжно-білі та вишневі, жовті в цяточки. Ціле літо звеселяють душі і серця. Українців забавляють витвори творця. Посаджу чудові мальви біля тину й я. В них я бачу очі мами, в них душа моя. Мені дуже подобаються ці різнокольорові, істинно українські квіти. Біля кожної хати в Україні вони розцвітають, і я теж тут, у Придністров'ї, насадила їх собі на клумбі, щоб згадувати свою батьківщину.